Шановний український народе, шановні депутати! Два роки Україна веде вітчизняну війну. Війну, яка забирає людське життя, яка виснажує економіку, яка руйнує мрію і унеможливлює планування скільки-небудь прогнозованого майбутнього. Ми можемо цю гібридно-сепаратну війну скільки завгодно називати АТО, але нащадки у підручниках напишуть, що це була російсько-українська війна за нашу справжню, а не декларовану у дев'яносто першому році незалежність. Панове, свобода і незалежність – це дуже дорогі, я би сказав, дуже коштовні речі. Те, що у дев'яносто першому році нам здавалося безкоштовним, по факту у дві тисячі шістнадцятому році нам вилилося у тисячі людських життів, десятки тисяч інвалідів і сотні тисяч українських громадян, які потребують сьогодні адаптування до звичайного життя. А що, панове, значить звичайне життя?
Скажіть, будь ласка, по суддям ви сказали на наступному пленарному чи через дві неділі?
Це найвищий рівень в Європі корупції, це шалені ціни і, як наслідок, зубожіння народу, це зрада,
Будь ласка, одну хвилину включіть.
це збагачення декотрих можновладців на війні і діти сепаратистів у київських ресторанах. От що це значить. Як, скажіть, адаптувати двісті тисяч бійців АТО до цього звичайного, в кавичках, життя? Розкажіть. Знаєте, що психологи кажуть нашим хлопцям? Вони кажуть: скажіть, що ви відчуваєте? А ті кажуть: розчарування. Герої війни відчувають розчарування, бо воювали вони за трошки інший мир, ніж в якому вони опинилися. Я дуже хотів би, щоб цей пленарний тиждень був присвячений хоч трошки тим, хто віддав життя, здоров'я і інше за нашу з вами змогу тут працювати на червоних кріслах. Дуже вам дякую.